По ідеї би мав би бути дуже чудовий красень.
Вже вдалося насправді пару спинок знайти, послухайте. Звук динарія мав би бути. Ще послухайте.
Не знаю, чи передасться вам камера чи ні, от дивіться, от слід і пішов, пішов, пішов туди доверху. І знаєте
Хочеться, ну що ж, друзі, хочеться трошки невеличкого такого різноманіття, а тобто покопати по Ч К. Не знаю, що мені сьогодні вдасться знайти, чи я в загальному щось знайду. Виїхав з самого ранку, так що слава Україні, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Сьогодні вперше я буду ходити з блоком, тобто не буду ходити в наушниках, а просто чисто з блоком. Ось так, подивимося, що з цього вийде. Чесно кажучи, ходив я з наушниками десь більше половина року і зараз вчепив блок на штангу, взагалі якось незвично. Ну що ж, є в мене перший толковий гарний сигнальчик, і лише гляньте, що в грудці в нас є. Як гадаєте, правильно, спиночка. Давайте розпакуємо разом. Опа. Дивіться, яка гарна. Шкода, що пружиночки немає і голочки. Так, в основному непогана знахідка, лише гляньте, свої рідні патині, зелені. Ну, непоганий початочок, якщо вже є ось така спиночка, можливо, далі буде щось набагато цікавіше.
Ай-яй-яй-яй-яй, по ідеї би мав би бути дуже чудовий красень. Знаєте, що вдалося знайти? Це в нас вістря бронзове. На превеликий жаль, техніка його просто зруйнувала. Хм. На превеликий жаль, гарний би був би. Неодноразово знаходив на цьому полі чудові такі цілесенькі і своєрідні патині, а тут, бачите, скоріше за все, що техніка, це точно і не хімія. Ну і, в принципі, і хімія знищила ось такий чудовий артефакт. Забираємо.
Ну ще послухайте. Краєшком ока вже побачив, бачив, друзі, що це у нас, скоріше за все, спиночка. Дивіться. Так, спинка. Ну, теж непогано. V I D показував шістдесят, сімдесят п'ять, не розумію чому, але таке, спиночка теж чудово, забираємо. Хоча я сьогодні свої пошуки не проводжу в лісі і по Київській Русі, але не повірите, на полі мене знайшов хрестик. Точніше, я його знайшов. Якого саме, я вам зараз покажу. Приємна знахідка і сто відсотків вона фактично цілесенька. Ну що, давайте дивитися разом.
Фантастичний був сигнальчик, я вже сподівався, що це у нас динарій, ну, в принципі, і хрестику теж радий. Так, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що я його десь поставив. А де? Ха. Ось він. Гляньте лише. Ось він вже підсихає.
Да, цілесенький. Крутяк. Ух, ще й з вушком цілесенький. Як я люблю такі знахідки, ви собі просто не уявляєте. Вау.
Фух. Оу, дивіться, ще який красивий. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. За таку знахідку, друзі, лайкосик обов'язково, кому не шкода. І обов'язково знайдете такий самий, то навіть краще. Продовжуємо далі шукати. Ось такі сигнали, наприклад, я ще копаю. Тобто звук фольги, але це зовсім не фольга, знаєте що це? Дивіться. Срі... А, це срібло, я думав, що це мідь. Чому я так подумав? Ха, не знаю. Тут ще мало би бути, по ідеї, знаєте що, або сокирка, або бусинка. Неодноразово знаходив. Ну що, привітайте мене. Це, здається, як це правильно рахувати? Поднавіска у нас була чи як? Ну, срібло. Тим не менш, забираємо. Красива знахідка, ні? Є, друзі, джекпот. Малесенький для мене, хоча, можливо, для когось це і звичайна річ. Хтось подумає, та що тут такого особливого? Проста проволока обмотана. Ні, друзі, не простесенька, це срібло. Дивіться, як гарно. Ха. Була би ще сокирка або тут якась бусинка, було б неймовірно красиво. А так, що є, те є. Ну ще гляньте, що вдалося знайти. Я поки ще сам не знаю, потрібно його якнайшвидше розпаковувати. В кого які думки. Щось схоже, знаєте, на що? На якийсь браслетик чи що. Цікава річ. Можливо, це защіпалося щось нас для плаща. Ну, мені здається, що це саме тих часів. Дивіться, яка майстерність. Цікава. Ха, забираємо. Шкода, що тільки обломок, а не цілесенький, но тим не менш теж якби цікаво таке. Забираємо. І, до речі, покажу, як воно дзвенить. Фактично непогано. Вже вдалося насправді пару спинок знайти, послухайте. Звук динарія мав би бути насправді. А це у нас, здається за все, що це у нас спинка, дивіться, бачите, зелена. Пізніше вам покажу всі спиночки. Так, спиночка, дивіться, яка. Пізніше вам покажу всі спинки, я, в принципі, вам не показую, але їх трошки є. Небагато, не суцільно, але є. Ха, супер, дивіться, яка гарна. Оце мені ще більш-менш подобається, ось такими, бачите, закінченнями. Забираємо, забираємо та продовжуємо далі копати. Насправді тут і сказати, тут слідів дуже багато, дуже, з усіх сторін. Тобто ходили хрестиком, боком, ну як хочеш. Так що якось так. Металопластика все одно є, но поки з динарію пусто. Даже не кусочка, абсолютно нічого не знайшов. Ну нічого, терпіння в мене є. Так що ми будемо шукати далі. Ну що ж, друзі, зараз я перекушу і, в принципі, покажу, що мені ще вдалося знайти. І будемо продовжувати далі шукати. Немає нічого найкращого, друзі, як отако на природі сісти, перекусити. Тоді вже починається якась мотивація та нові сили ходити далі. Ну що, ось такі знахідки трапляються. Різна металопластика, ось даже, бачите, пружинка якась І тут більш-менш нормально. Ось бачите, білий такий кусочок, такий виблискує. Ось, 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 саме він. То це у нас срібло, треба його відчистити. Ще якусь ось таку штучку знайшов, думав, що це у нас амулет. Ну, Бог його знає, це свинцева, здається. І ось таких пару, раз, два, три, три спиночки і ще якийсь язичочок від чогось. І ось такий шмурдяк. Мушу, друзі, забирати, мушу, щоб на наступний раз не трапилося. Ну що, пообідав? Давайте далі шукати.
Ну що ж, солодкі моменти розпаковочки, ви тільки гляньте, яка пряжечка, а який колір синій. Ви бачите, прямо синій, так само, як я. Опа, дивіться, яка пряжечка. Шкода, що не срібна, але теж, куди втікаєш, але теж приємно. <laughs> Дивіться, весь механізм працює фактично. Так, дивіться, яка малесенька, вона фактично малесенька.
Я не знаю, напевно, вам камера взагалі не передасть, але тут фактично слід в слід виходжено. Не знаю, чи ви побачите, чи ні, але я вам зараз покажу. Дивіться. Я ж справді казав, що вона малесенька, лише гляньте. Мацюпенька, мацюпенька. Люблю я такі знахідки. Шкода, що пружиночки немає. Було б цікаво глянути, е, яка би вона би була цілесенька. Хоча б би одну знайти. Ось таку якусь малесеньку-малесеньку. Як ви гадаєте, для чого такі малесенькі служили? Буду вдячний за вашу допомогу. Є у нас гарний сигнальчик, відгорнув ногою, дійсності кольоровий. На таблі у нас шістдесят сім, п'ятдесят з чимось. Ну, зараз в будь-якому разі подивимося. Щось викопав, друзі. Щось нас ось тут. І що це у нас? Щось випало. Ха, це у нас кусочок якоїсь металопластики. На превеликий жаль. Надії були страшенно які. Ех, на жаль, це у нас кусочок металопластики якоїсь, ось такої зеленої. Хоча надії було багато, думав, що щось цікаве. Ну, тим не менш забираємо. Я, в принципі, пробував копати, друзі, онлайн. Не знаю, чи передасться вам камера чи ні, от дивіться, от слід і пішов, пішов, пішов туди доверху. І знаєте що? Ось прямо збоку. Я вже бачу, що лімес, чорний колір. Ну давайте подивимося, хоча б бачу, що він ще й не цілесенький. Ну, яка, скільки є, стільки буде. Друзі, чи це у нас взагалі не лімес? А кусок римської монети, на превеликий жаль. Уй, як шкода, як шкода. Дивіться, ще й відбиточок залишився. Так це ж навіть і не лімес, це на срібло. Ви ще гляньте. І як тепер когось ідентифікувати, що за імператор? Ну, я навіть не знаю.
Можливо, ще вдасться мені знайти якусь іншу частинку. Ну, мав би динарій би бути красивий. Спогодьтеся, дивіться, який стан. Ой-ой-ой-ой, шкода. Ось таке буває реалії Ч К, коли ходиш по черняхівській культурі. І це можна сказати, що в мене от першим, я навіть не знаю, як це рахувати, третинка монета. Ну, хай буде третинка за сьогодні перша. Я не розумію, чому металу і пластики доволі так багато. Ну, дуже багато, я вам пізніше покажу, ви самі здивуєтеся. Динаріїв чомусь немає. От кусочок попався і все. І на тому, напевно, скоріше за все кінець. Ну, я вірю, звичайно, що найкраще. Я ще маю багато часу до вечора ходити. Можливо, ще вдасться нам знайти якусь цілесенького, бачите? Ну, що є, те є. Пам'ятаєте, друзі, я казав, що хочу знайти малесеньку фібулу цілесеньку і подивитися, як вона виглядала. Треба було, потрібно було казати, що хочу знайти Авреуса. <laughs> Знайшов, знайшов, друзі, давайте я вам зараз покажу. <laughs> Фактично в неї не глибоко було, але факт в тому, що є. Дивіться, яка красива, малесенька. Хто би міг подумати, дивіться, ніби з простесенького дротика все зроблено. Ну, хоча б вона не дуже така і супер-пупер, але тим не менш є. Є. І дивіться, як воно файно дзвенить. Ну, металопластика непогано. Забираємо, зачетно. Скажіть, рідко трапляється цілесенька, але коли знаходиш, не знаю. Аж душа тішиться, забираємо. Як мені подобаються ось такі моменти, був у мене сигнальчик. І знаєте що? А тут беру, перевертаю і дивіться. Ось воно. Бачите? Опа. Тепер треба її акуратно, щоб не зламати, розпакувати. Одною рукою дуже важко, щоб вам показати. Земля у нас фактично вся суха. Опа, дивіться, яка спиночка. Гарна, ні? Хе. Перевертаєш таку землю і тут й бац, з іншої сторони спиночка. А якби був би динарій, було би набагато краще, погодьтеся. Або якась срібна спиночка. Ну, що є, те є. Мушу вам, друзі, щось показати. Все-таки я не пустий. Буду повертатися з поля. Щось є, щось є, бачите? Ну що, сьогодні, напевно, остання для мене кава. Вирішив трошки відпочити і хочу вам показати, що мені вдалося ще знайти. Я вам в загальному не показував такі знахідки, просто скидував окремо в кишеню. Ось таких дві, бачите, голочки. Е, а, ще ось одна. Оце я Бог його знає, що це таке, можливо, якась заготовка. Ось таких у нас
Одна спинка, друга спинка, навіть з пружинкою, но без голки. Е, частина від спинки і порадувало, друзі, дивіться, яка. Тонесеньке, тонесеньке, це срібло. Це срібло, тут немає що казати, але хотілося золото знайти. Ну, що є, те є. Срібло теж якби цікаве. Ось таке ми все з вами забираємо і кидаємо окремо кишеню. Ось так. Продовжуємо далі шукати ще, скільки вдасться нам походити, походимо. Обов'язково походимо. Тут ще небагато залишилося мені проходити територію на сьогодні, так що ще сподіваюся, можливо, якісь з дві-три спинки, може, ще щось нам попадеться. Трошки важкувато ходити, подивіться лише. Ноги печуть вогнем, насправді, от по таких котлованах ходити.
Ну що ж, друзі, буду на сьогодні завершувати свій коп. Вистачає копати, вже темно, абсолютно, йду я до автомобіля. Зараз я ставлю сюди невеличкий такий фрагмент, що нам вдалося сьогодні знайти. Сподіваюся, вам відеоролик сподобався. Ви підтримуєте лайком або, звичайно, що дизлайком. Якось так, я думаю, що початок, початочок такий невеликий вже є. Думаю, що далі буде набагато цікавіше. Так що ось такий результат. Бувайте здорові, друзі, і бережіть себе.
Ну що ж, в принципі, я вже знаходжуся вдома, думаю, вам краще так показати, що зі шмурдяка в нас вийшло. Ось така гора шмурдяку різноманітного будь-якого, що не хоч тут є. Ну, в принципі, це шмурдяк. І знаєте, які в мене результати? Я ж здивувався. Я цілий час скидував в кишеню. Дивіться, скільки всього. Це ще не все. Ого. Ви тільки гляньте. Скільки в нас, дивіться. Дивіться, скільки у нас голок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість голок. А скільки у нас спинок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять спиночок. Я просто, друзі, в шоці, гляньте. А ще кажуть, що місця вибиті. Хрестичок у нас, кусок динарія. І ось такий результат.